Слава Ісусу Христу! Ви на каналі Cyber_Boroda. В нас огляд на ноутбук. І це перший огляд українською, тому ставте лайк і підписуйтесь. І так, до нас сьогодні завітав отакий Lenovo LOQ. Це бюджетний ігровий ноутбук. Він в цьому сегменті повністю виконан з пластику, тобто низ пластик, верхня кришка так само пластик. Він має діагональ п'ятнадцять і шість, білу підсвітку клавіатури, ось таку. Ну і, в принципі, як для ігрового ноутбуку, в нього достатньо стриманий дизайн, і, на мій погляд, це, скоріш за все, плюс, ніж мінус. Про дизайн поговорили, що в нас з екраном? З екраном тут все, в принципі, достатньо прогнозуємо. В нас тут Full ейч ді, в нас тут п'ятнадцять і шість, в нас тут триста ніт, що достатньо непогано в цьому сегменті, я б сказав. сто відсотків ес ер ге бе, це теж дуже гарна новина стосовно цього ноутбуку. В принципі, традиційна матова матриця, дуже добре, що не шістдесят п'ять відсотків, а соточка, що вже достатньо непогано. А також триста ніт – це теж параметр, він трішки вищий за базовий. Базовий параметр зазвичай в недорогих ноутбуках двісті п'ятдесят ніт, тому триста в цьому це, в принципі, достатньо гарна новина. Так, ну а що всередині? Всередині у нас Intel Core ай п'ять дванадцять чотириста п'ятдесят ейч ікс, це чотири потужні ядра і чотири енергоефективні ядра. Потужні ядра працюють по принципу hyper-threading, тому в нас на виході є, да, там дванадцять потоків. Ну, в принципі, достатньо непогано. В нас відеокарта стоїть тут Nvidia ар ті екс сорок шістдесят на вісім гігабайт. Це, до речі, дуже, теж дуже круто, бо тогорічні тридцять шістдесят мали шість гігабайт відеопам'яті, і цього було в деяких іграх недостатньо, особливо якщо ви граєте, наприклад, через монітор, в якого, да, там два кей розрідження. Тому, в принципі, в цьому плані все достатньо непогано. Виробник нас заявляє, що карта вміє буститися до ста п'яти ват, але тут є невеличкий нюанс, і про нього ми трішки пізніше ще поговоримо. Стосовно пам'яті, в нас стосовно пам'яті все достатньо гарно. В даний ноут, не дивлячись на те, що тут стоїть Intel дванадцятого покоління, встановлена не ді ді ар чотири, а ді ді ар п'ять. Тобто на сьогоднішній день це найсучасніший стандарт ді ді ар. Тому тут, в принципі, гарні новини, дві планки по вісім, дуже добре, що дві планки. В принципі, цьому ноуту тридцять два не потрібні. А коли виробник ставить однією планкою, то ми дуже сильно втрачаємо в продуктивності, тому що не працює Dual Channel. А тепер поговоримо про порти. Тут Напевно, якщо ми до цього все це хвалили, ви вже могли подумати, що я знов продався Lenovo, і, типу, коротше, вони мені бабки платять, і я кажу, що всі ноути у них, типу, суперкласні. Але ні, бабки мені ніхто не дає, тому якщо маєте бажання, задонатьте, це буде дуже добре на розвиток каналу. Так ось, що в нас з портами? В нас є H D M I два один. Це дуже круто. H D M I два один – це на сьогоднішній день найсучасніший H D M I, тому можна, в принципі, ноут використовувати як консоль, підкидати його до телевізора і, в принципі, грати по кайфу. Це гарна новина. Також в нас ззаді є два ю ес бі Type A. Ну, два це достатньо ззаді зручно, особливо якщо ви ноут використовуєте як док-станцію і вам треба заднє підключення. І також ззаді знаходиться Power Adapter. Power Adapter підключається до ноута сто шістдесят ват. В принципі, це для нього нормально, достатньо, достатньо легенький і слімовий адаптер. Так, йдемо далі. І отут в нас вже почалися так собі новини, бо тут ми маємо ще один ю ес бі A, ну, в принципі, загалом в нас їх три, і це непогано. А от то, що погано, що тут е, один ю ес бі C. І чому це погано? Тому що, в принципі, е, достатньо сучасні прилади вже підключаються через ю ес бі C, а даний ноут ще й підтримує зарядку Power Delivery через ю ес бі C сто сорок ват. Тобто, в принципі, в теорії ви можете підкинути сто ватний павербанк, і він буде заряджати ваш ноут. Це достатньо зручно. Але незручно то, що ви підключаєте сюди, наприклад, цей павербанк, і у вас ю ес бі C закінчилися. Тобто, якщо ви маєте там бажання підключити, наприклад, якийсь там, е, сучасний девайс на кшталт Oculus Rift, та, там, або Oculus Quest, який підключається через високошвидкісний, е, Type-C, то тут вже виникають деякі незручності. Плюс через Type-C зазвичай працює DisplayPort. І опять-таки в нас він один, і це теж не дуже зручно. Також є комбо-джек, і для всіх прихильників, е, шпигунських пристрастей тут є кнопка вимикання камери, щоб, е, око за вами не стежило. І якщо ви думали, що, як то кажуть, мінуси закінчилися, то дідька ні. Вони ще є і, в принципі, доволі немалого розміру. Але це, опять-таки, суб'єктивний момент, тому що ноут достатньо бюджетний, і, в принципі, в цьому плані конкуренти теж не можуть хвастатися якимось там, е, суперфішками і суперпродуктивним ті ді пі, тому зараз ми про нього поговоримо. Тут десь приблизно в цей час будуть пролітати скрінчики. Я робив заміри продуктивності через о сі сі ті, це комбінований пауер-тест, який показує загалом повне навантаження в ватах, яке може витримати ноут. В принципі, знаючи ці цифри, можна спрогнозувати продуктивність його в іграх, бо ти, в принципі, розумієш, скільки в тебе ват на проці, всі ми знаємо, що таке ай п'ять, в принципі, що він може.
І так само ти знаєш, скільки в тебе ватт на відеокарті. Це теж, в принципі, достатньо цікавий показник, бо по ньому можна зробити висновки, які ти F P S отримаєш, бо, по суті, всі сорок шістдесят однакові, головне розуміти, скільки ноут дає ватт твоїй відеокарті, щоб, в принципі, оцінити то, яка, яка продуктивність в іграх буде. Так як ноут заїхав до мене на дуже короткий проміжок часу, і я просто банально не маю часу встановлювати на нього ігри і, звісно, ще тестувати, бо він за декілька годин після цього огляду поїде до дуже гарних пацанів робити дуже гарні речі з дуже поганими хлопцями. Тому, в принципі, в нас в плані тестів буде тільки O C C T, тут десь ви його бачите. Також вангую, що на цих скринах температури більш ніж круті, ноут я так і розігріти там до якихось показників біля вісімдесяти або дев'яноста градусів я не зміг зовсім. Тобто він достатньо холодний і незважаючи на те, що тут е, всього два радіатора, їх більш ніж достатньо, бо коли я його перший раз розібрав, я був такий здивований, типу, блін, ну два радіка, це мало, ну типу, блін, ну це ж ноут, він ігровий, треба, щоб там от чотири, як у всіх. Але ні, ну, моє здивування було достатньо великим, коли я побачив, що температури до вісімдесяти навіть не піднімаються. І шум там на рівні п'ятдесят децибел, це прям дуже круто. Тому, в принципі, в цьому плані все непогано. Ну, в плані охолодження. В плані ватт в нас загальна потужність ноутбука приблизно сто двадцять п'ять ватт. Це маловато, але, повторюся, це бюджетний сегмент, да, це ноут, який там коштує до тисячі доларів. Тому, в принципі, розраховувати, що тобі дадуть, да, як на моєму легіончику двісті тридцять ватт, ну, come on, ну, три тисячі доларів і буде тобі двісті тридцять ватт е, сумарної потужності. Тому, в принципі, тут, в принципі, окей. В нас приблизно тридцять п'ять на камінь вилітає і вісімдесят дев'яносто, залежачи від режиму ноутбука, віддається відеокарті. І це те, що я казав, що виробник заявив нас, що в нас є типу сто п'ять на карту, але по факту ми ці сто п'ять не побачимо, бо в нас ще є процесор, і він теж хоче їсти, тому йому треба, треба трішки ватів віддати. Тому в нас, в принципі, максимальна його потужність – це тридцять п'ять на камінь і дев'яносто дев'яносто п'ять на відеокарту. сорок шістдесят – це карта, яка дуже добре працює на цих сто ватах, які їй дають. В принципі, ті моделі, де видають ноутбуку сто сорок ватт, сто тридцять ватт на сорок шістдесят, вони якогось профіту по F P S додавати не будуть, бо сама по собі сорок шістдесят, вона Продуктивність не бустить після ста ват. В плані цього в мене був на огляді Legion п'ять Pro на сорок сімдесят дуже крута табличка, тому якщо не бачили, подивіться той огляд, там чіткий такий графік, в якому все показано, що сорок п'ятдесят, сорок шістдесят і сорок сімдесят включно після ста ват приросту в еф пі ес не дають зовсім. До речі, з плюсів можна відмітити то, що ноут дуже легко розбирається. Він прям дуже апгрейдопридатний, розібрати його зовсім ніякої складності не потрібно. Блін, там якась кредитка стара і викрутка Philips, вона ж крестова, тому дивимося, що всередині. І так, наша внутряночка. Що ми тут можемо побачити? Ну, по-перше, ми можемо побачити невеличкий ес ес ді-шничок, але місце під встановлення більш великого є. Ну і судячи з ес ем ді-модулів під низом, встановити двосторонній ес ес ді сюди можливості не буде. Але це не проблема, бо ми маємо другий слот під ес ес ді. Так само можна встановити в повну довжину ес ес ді-шечку. І тут вже можна встановлювати двосторонні, тобто якщо у вас є бабки там на чотири терабайти, то, як то кажуть, you're welcome. Так, далі подивимося на охолодження. Ну, тут у нас дві великі теплотрубки, одна з них замкнена, два радіатора. Це, в принципі, небагато, але ноутбук в нас не на сорок вісімдесят і не на ай дев'ять, тому, я думаю, скоріш за все, йому цього охолодження більше, ніж стане. Wi-Fi в нас в кріслі, це Intel. А ка бешка в нас шістдесят ват, тільки вільного місця. Можна було б ще додати АКБшечку побільше, було б не зайве. Динаміки достатньо середнього розміру, що в принципі в цій ціні є достатньо непогано. Так, ну тепер поддон детектінг. Що ми тут бачимо? Ну, звичайний поддон, в принципі, нічого нового. Є сітка, пилового фільтру немає. Могли б додати, ну, в принципі, недорога річ. І тут прям дуже цікаве охолодження. Тобто ми маємо термопрокладку, яка накладена на тонесенький лист чогось дуже схожого на алюміній, але це не точно.
Ну і, в принципі, все. Типу, тепло відводиться на пластик. Ну, як то кажуть, є нехай буде, але виглядає достатньо цікаво. Так, ну і що, в нас висновки, бо все ми, в принципі, передивилися, все побачили. До речі, ось блочок, отакий маленький, легенький. До речі, зручна штука, що він не важить, да, там, як мій кирпіч кілограм. Тобто лайтовий, компактний, можна з собою брати. В принципі, глобально він навіть не більший, ніж Type-C-шний GaN зарядний пристрій на сто сорок ват. Тому, блін, це прям огонь. Кладемо це сюди, і що загалом ми маємо по ноуту? В принципі, достатньо непогана машинка в цій ціні, все там достатньо нічого. З плюсів в нас триста ніт, в нас сто відсотків ес ер ге бе, це прям дуже добре. В нас є підсвітка клавіатури, повно-, повноцінна клавіатура, основні роз'єми, які знаходяться ззаді, це теж дуже добре. В нас є підтримка Power Delivery і павербанків, це теж дуже круто. Є стриманий дизайн, я, це суб'єктивно, але я топлю за стриманий дизайн. Оці всі там зайві ел ге бе те підсвітки, незрозуміло чого, ну, блін, то таке. Тому тут, в принципі, дизайн, який підходить майже там всім людям, да, навіть таким достатньо категоричним, які використовують, наприклад, ноут не для ігор, а для якихось важких складних задач. Тому, в принципі, в цьому плані, ну, я вважаю, що це плюс. Із мінусів, що би я відмітив, у нас, от, бачите, аж цілих сім плюсів, це добре. Е, за маленький ті ді пі, йому бажано б було б, от дали би там, наприклад, сто сорок сто п'ятдесят, була б прям булочка, там, типу п'ятдесят на камінь, да, там і соточка на відеокарту, це було б дуже гарно. Але, я думаю, була б інакша ціна. Тобто, це теж важливий момент. Е, також маленька кількість роз'ємів, особливо Type-C. Ну, дайте ви хоча б ще один. Типу, три Type-A — це дуже добре, це прям круто, це нормальна кількість. Йому дійсно не вистачає хоча б ще одне, одного роз'єму, тому що якщо, наприклад, ви підключаєте монітор не через ейч ді ем ай, а через DisplayPort, то, в принципі, Type-C у вас закінчиться. Чому це важливо? Бо деякі монітори через DisplayPort працюють краще, так як в них зачасту використовується ейч ді ем ай два нуль, і, наприклад, якщо це монітор там два ка той самий, і він десятибітний, і в нього, наприклад, сто шістдесят герц, то ейч ді ем ай два нуль для цього не підійде. У вас буде або сто шістдесят герц, або десять біт, е, якість, е, вашої картинки. Тому тут вже якісь компроміси. Е, той самий DisplayPort один чотири, який підтримує Type-C в цьому ноутбуці, він вже може підтримувати одночасно і сто шістдесят, там сто сімдесят герц, тут не принципово, а також десять біт. І це все, да, там у розрідженні, е, два ка. Тому в плані цього, ну, блін, зажали один, і це реально, типу, ну, come on, можна було б дати.
Є вільний роз'єм, до речі, для ес ес ді-шки, це дуже добре, бо штатний п'ятсот дванадцять, можна сміливо додати там два-чотири терабайти і посміхатися. В цілому ноут достатньо непоганий, за рахунком його ціни він мені навіть сподобався, тому, як то кажуть, лайк, підписка і оце все. До речі, напишіть в коментарях, як вам е, перехід каналу на українську мову, бо всі писали, що come on, ну як це, це давай переходь, а то що ти то російською спілкуєшся. Е, пройшло, да, там майже рік, і, в принципі, я зробив те, що ви просили, тому, будь ласка, лайк, підписка. Всім па-па.